Ми що бачимо ще, сьомий корпус Д Ш В заявляє по Покровську. Я собі уявляю, що це неможливо в таких реаліях утримати фронт, коли за одну добу двадцять другого жовтня сто п'ятдесят шість кабів падає на агломерацію. Це питання до повітряних сил, чи ми маємо якусь протидію.
Ем, а, на жаль,
Бо, бо, бо це, про це питання вже четвертий рік насправді війни йдеться і неможливо нічого вдіяти.
четверте, пане Василю, ви прекрасно знаєте мою мрію про ей ем сто двадцять Емрам великої дальності, які, на жаль, у нас поки що їх, на жаль, от, ну, немає. У нас, а, ні, це до ста сімдесяти.
А скільки там? триста кілометрів?
Це до ста сімдесяти у нас зараз є обмежена кількість.
Це е, потрібно пояснити для аудиторії. Це ракети, повітря-повітря,
Це ракети повітря-повітря, які можуть встановлюватись на літаки еф шістнадцять. Друга проблема, яка є у нас, це той факт, що е, бортова радіолокаційна система модифікація еф шістнадцять, яка є у нас на даний момент, не у нас дуже обмежена кількість літаків, які б могли працювати з цією ракетою. Тобто у нас є літаки, Б Р Л С яких вона, ну, не може з ними працювати, тому що Б Р Л С, власне, бачить не буде. З одного боку, цю проблему ми б могли вирішити за рахунок системи Лінкс шістнадцять і е, літаків дальньої радіолокаційної розвідки, які просто надавали цим літакам цілевкази, так, САБи.
Нам Швеція, да, передала?
які рік тому нам шведи обіцяли передати.
Вони, ми в процесі їх отримання, ви розумієте, що таке навчити в країні, яка взагалі не оперувала ніколи літаками Д Р Л О, навчити екіпажі Д Р Л О, які будуть на них працювати.
Ніколи не мала.
Там два літака нам обіцяні, вони, власне, передані, і ми навчаємо, ну, це дуже, ну, це навіть, ну, це, вибачте, в інституті е, імені Кожедуба повітряних сил на оператора зенітно-ракетного комплексу люди якби навчаються п'ять років. А це, власне, той же радіолокаційна станція, але яка просто літає в повітрі, і екіпаж до неї треба укомплектувати і навчити. І це б могло вирішити проблему. Вона поки що, на жаль, не вирішена. Вибачте, тягати З Р К «Петріот» до лінії фронту і ним намагатись так вирішити цю проблему, це, ну, таке, знаєте, ми таке робили, але це ж суїцидальні місії абсолютно. Тобто це, ну, там, відсоток втрати і втрати залишення позиції, це, знаєте, такі, ну, якби штучні, скажімо, операції, які можна провести. І от, на жаль, у нас зараз з цим проблема, і от в контексті наших останніх там і візитів нашого президента, і оцього діалогу, ну, щодо літаків Гріпен, Гріпен, він може побачити далеко російський літак, він має на озброєнні ракету, яка може це зробити. Але дуже б хотілося, щоб, ну, якби нашим партнерам ми зараз пояснили, що це для нас от дійсно, ну, питання виживання, тому що, погодьтесь, росіяни нарощують дальність своїх коригованих авіабомб. І е, оця відстань, на яку ми зараз, ну, якби зазіхаємо для того, щоб перехоплювати їхню тактичну авіацію, поки ми там щось просимо, на жаль, ця відстань, е, ну, що таке? Це відстань запуску, з якої ворог може здійснити пуск.
Ну, від ел бе зе пуск десь кілометрів п'ятдесят-сорок зараз відомо.
Так, від Л Б З...
На даний, якщо це класичний каб, це десь в районі сорок-п'ятдесят кілометрів, якщо це більше трошки шістдесят кілометрів може робити Су тридцять чотири, тому що це саме літак бомбард... це винищувач-бомбардувальник, який, ну, і Т Т Х було запрограмоване в тому числі під пуск кабів. У нього є там, ну, певний навіть режим, що він якби оцю гірку спеціально бере.
Угу, угу.
Якщо у нас це за рахунок виключно майстерності і техніки пілотів, то в них якби технологічно вони можуть зробити, да, оце автопілот оцю гірку зробити для скиду кабу.
Ну, автопілот нажав кнопочку, і він... Зрозумів.
От, і тому в них там, там яких десять кілометрів вони підвищують. Ми працюємо, ну якби так, у нас дуже ефективно працюють, і, власне, наші пілоти кажуть, що от, ну, американські бомби джі бі ю, от там особливо джі бі ю тридцять дев'ять, це взагалі фантастика. Але тим не менш, перехопити російські літаки і перехопити, ну, боротьба з кабами теоретично можлива лише за рахунок перехоплення авіації. І оця відстань у ворога довше, а ми поки що із попередньою ціллю, якби, ну, у нас немає засобу для того, щоб попередні наші виклики, скажімо так, вирішити.
Ну, дивіться, а скажіть, безпечно з якого відстані від ел бе зе робити нашим літакам пуск? Це сто п'ятдесят кілометрів зараз. У них же теж якась там ракета нова ер сімдесят сім чи вісімдесят чи дев'яносто, якась там вийшла, яка там...
Е, е, у них є, е, є ракета ер тридцять сім великої дальності, вона працює на відстань повітря-повітря до трьохсот кілометрів.
Ну, бачите, це взагалі
Але
Тобто
більше, ніж...
так.
зараз, зараз безпечних зон, як так, для
Але є нюанс.
Да.
Але в неї є один нюанс, який, на, на щастя, для нас дуже добре, що ця ракета за рахунок, ну, її дальність, це радянська технологія, ракета, яка розроблялася взагалі для ще мігів тридцять один, як
роботи нашої авіації немає.
Угу.
це ж літак-перехоплювач. От на нього вішалося, у нього там чотири підвіси, і от ці ракети – це виключно як літак сил протиповітряної оборони, перехоплювання авіаційних суден супротивника на великій відстані, в тому числі перехоплення винищувачів. Чому у нього швидкість там триста п'ятдесят?
Угу.
А, тобто через обмежену кількість мігів тридцять один, це для нас хороша новина?
А, і
Чи як?
ні, для нас хороша новина в тому, що ця ракета через дуже великий паливний бак і власну вагу, вона є насправді доволі повільною. І за рахунок радіолокаційних станцій ми якби фіксуємо пуски цих ракет, і нашим пілотам іде команда про те, що ми можемо, ну їм йде команда, що по них зроблені пуски, і вони просто встигають вийти на інші курси і відійти з зони враження.
Ну, в літака є шанс. Угу.